Пан Іван, на обійсті якого зупинився величезний Neoplan, каже, його налякав шалений скрегіт металу по асфальту. Чоловік подумав, що на його будинок несеться потяг.
Перекрило драбину, зірвало. Видите, от, як, як, не- от сарай його тримає, от на сьогоднішній час сарай його тримає.
Neoplan зніс два горіхи, підсобне приміщення та вперся у газову трубу, розповідає чоловік.
І паніка почалась. Я їм кажу, люди нікуди, бо це все закрите було, ви розумієте, це все повирізали. Вони туди, хто куди, чи- через паркан, я кажу, станьте тому. Бо це шум був, ви розумієте, я ж не знаю, що там у нього шуміло. Бо облако цього йшло, чи пар, чи що, я знаю, що там у нього було.
Аварія сталася близько двадцять першої години на вулиці Галицький Шлях на виїзді з Чернівців. Попередньо відомо, що Sprinter виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся лоб у лоб із Неопланом. Водій спринтера загинув внаслідок зіткнення. До Чернівецької лікарні з травмами середньої важкості, переломами ніг потрапили два водії туристичного автобуса.
Поступило троє пацієнтів. Всі вони громадяни Молдови, із них двоє із переломами і одна жінка, із теж перелом, але кисті, вона була амбулаторна пацієнтка, не потребувала стаціонарного лікування.
Туристичний автобус їхав з громадянами Молдови і з Німеччини. Додому людям залишалось триста кілометрів. Туристи не постраждали, їх одразу пересадили на інший транспорт та відрядили додому.
Полный автобус был пассажирами. Ехал навстречу спринтер. И вилял по дороге, обогнал всех, то, что рассказывает дальше. И врезался в дом, вот там врезался в автобус. Автобус куда деваться? Взял вправо. И это не первый рейс у ребят, опытные, но не могли никуда. Спасибо, что не врезали в стол. Спасибо, что газовая труба не лопнула.
Поліцейські наразі проводять низку експертиз.
Керуючи автомобілем «Мерседес Спринтер», сорокатрирічний чернівчанин не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу. Там мікроавтобус лоб у лоба зіткнувся з іноземним пасажирським автобусом, що прямував з Німеччини до Молдови. На момент Д Т П в салоні рейсового автобуса перебували п'ятдесят три пасажири. В результаті зіткнення ніхто з них не постраждав. З травмами різного ступеню тяжкості до медичних закладів Чернівців госпіталізовано двох водіїв рейсового автобусу та стюардесу. Після надання медичної допомоги лікарі відпустили двадцятичотирирічну жінку-стюарда. В результаті отриманих в Д Т П травм водій «Мерседеса» помер по дорозі до лікарні.